Відомо, що Лавров провалив ці перемовини з Рубіо. Рубіо дуже хороший досвідчений дипломат, який step by step, скажімо так, поступово ще з 2015-2016 року чітко заявляв про те, що окупація Криму – це великий злочин Російської Федерації проти міжнародного права, проти України і проти геополітичної безпеки на території Східної Європи, що створило теж новий прецедент. І Рубіо дійсно чітко доніс до Дональда Трампа позицію, яку йому доніс Лавров. Він прямо повідомив про те, що Лавров знову займається максималістськими заявами, і з такими максималістськими заявами їхати в Будапешт слеш другий Анкоридж немає ніякого сенсу, тому що Трамп, який вийде знову ні з чим, опозиційні СМІ по всьому світу, в Європі, в Китаї, в США, в інших регіонах знову заявлять про те, що нібито Путін знову надурив Трампа, розказував йому про половців та печенігів. І ну тому це історія про те, що Рубіо зараз посилює свій вплив в адміністрації Трампа. Вплив Віткофа дійсно зменшується, попри те, що, наскільки ми розуміємо, за певними даними він спілкувався з Дмитрієвим, але перед цим він був дуже гарно пробрифований зі сторони Рубіо про те, що конкретно Віткоф повинен говорити у комунікації з Дмитрієвим і які позиції буде просувати Дмитрієв для того, щоб його підловити. Тому що ми знаємо, що Віткоф – це не, скажімо так, досвідчений дипломат, це девелопер, і ми пам'ятаємо, як він їздив на територію Москви, спілкувався чи то 3, чи то 4, чи то 5 годин з Путіним. Я не знаю, що там можна було обговорювати.
Про половців, мабуть.
Я думаю, що там просто, да, що там КГБшники просто вішали лапшу на уші, і людина слухала, намагався показати, скажімо так, американською, англійською good face, те, що нібито так, ми готові, ми не Джо Байден, ми не демократи, ми будемо з вами комунікувати. Але, як ми бачимо, це просто призвело до того, що війна далі затягується, Путін не готовий закінчувати цю війну, тому що це питання його екзистенції.